10 травня світова спільнота відзначає Всесвітній день руху для здоров'я. Відомо, що рух продовжує життя, а його відсутність, навпаки, дається взнаки на організмі людини. Знижуються функції центральної нервової системи, падає діяльність гормональної системи, людина швидше втомлюється, стає ослабленою, розгубленою тощо. Гіподинамія, саме так називають малорухливий спосіб життя, суттєво погіршує процес обміну речовин в організмі. Мета цього свята – спонукати людей до фізичної активності. Ми повинні рухатися при першій можливості. Якщо робота є причиною пасивного способу життя, необхідно займатися фізичними справами, відвідувати фітнес-центр, займатися будь-яким видом спорту. Всесвітній день руху для здоров'я – щорічна глобальна ініціатива сприяння фізичній активності, що фінансується Всесвітньою організацією охорони здоров'я із широким залученням громадських організацій у всьому світі. Всесвітній день руху для здоров'я було офіційно впроваджено в суботу 10 травня 2003 року. Ініціаторами виступили держави-члени ВООЗ після успіху Всесвітнього дня охорони здоров'я на тему «Рух заради здоров'я», який відбувся у 2002 році. Державам-членам пропонується щороку відзначати День руху за здоров'я, щоб пропагувати фізичну активність як важливу для здоров'я та добробуту. Всесвітній день руху для здоров'я має певні цілі, які розроблені згідно з глобальними та національними стратегіями. Та торкаються вони не тільки фізичної активності, а також здорового харчування та загального здоров'я людини. Нижче представлений перелік основних цілей. Сприяти розробці стійких національних та місцевих ініціатив, політики та програм щодо фізичної активності. Збільшити участь населення у фізичних навантаженнях. Збільшити участь у фізичній діяльності через спортивні організації, заходи та інші соціально-культурні форуми. Пропагувати здорову поведінку та спосіб життя та розв'язувати проблеми, пов'язані зі здоров'ям через спорт та фізичну активність. Виховувати в собі хороші звички, відмовитися від вживання тютюну, харчуватися здоровими продуктами, зменшити насильство, стрес та соціальну ізоляцію.
Фахівці підрахували, для того, щоб рухатися достатньо для хорошого здоров'я та самопочуття, люди повинні щодня здійснювати від 10 тисяч до 25 тисяч кроків залежно від віку. А ще було досліджено, що щотижня люди віком від 18 до 25 років мають активно рухатися 14 годин на тиждень. Люди у віці від 25 років – 10 годин, а діти шкільного віку – 15-20 годин на тиждень. Офіційно доведено, що люди, що активно займаються фізкультурою та фізичними навантаженнями, на 90% знижують ризик захворіти на серцево-судинні захворювання. Водночас ті, хто нехтують фізичними вправами, ризикують отримати хворобу серця у 55% випадків. Таким чином, більшість людей через своє незнання чи цілком свідомо відмовляється, чи не від єдиного способу зберегти своє здоров'я та врятувати своє життя. Адже відомо, що жінки присвячують для своєї активності 0,5% часу, а чоловіки трошки більше – 1,5%. За даними Міністерства здоров'я України, понад 80% смертей виникає унаслідок захворювань серцево-судинної системи, онкології, цукрового діабету та обструкції легень. Водночас ці захворювання легко піддаються профілактиці через здоровий спосіб життя. І якщо людина мало рухається, погано харчується, зловживає тютюном та спиртними напоями, це беззаперечно призведе до передчасної смерті. Середній вік українських чоловіків становить 68 років, а жінок – 78 років. Варто сказати, що ці показники суттєво нижчі, ніж в країнах Західної Європи. ВООЗ та її партнери сподіваються встановити День руху за здоров'я як загальну концепцію, а також як частину розширеної постійної ініціативи. В рамках цієї ініціативи мають проводитися регулярні фізичні навантаження для покращення здоров'я та добробуту. Цей день різні спортивні організації влаштовують змагання та марафони, щоб привернути увагу людей до важливості руху задля їхнього здоров'я. Акції проводяться також в освітніх закладах, щоб заохотити дітей до рухової активності.
Кожен з нас може інвестувати в своє здоров'я, і ці інвестиції – ніщо інше, як звичайна активність. Всесвітній день руху для здоров'я має стати певним поштовхом до зміни способу життя. Що можна зробити в цей день? Придбати абонент до фітнес-центру. Записатися в басейн. Зібратися з друзями та й відправитися на велопрогулянку. Зіграти у футбол. Зробити 10 тисяч кроків тощо. Пам'ятайте, що рухова активність може замінити будь-які ліки, проте навіть самі дорогі та ефективні таблетки не зможуть замінити фізичних навантажень.